Я в Берліні. Итого Заселився, подивився.
двісті тисяч сто.
Guten Abend. Німець натягнув собі два манжета і натягнуті яйця. Ну от, наконец-то ми і собралися, точніше я, ну, з мамою. <laughs> Мама вирішила мене провести на вокзал. Е, от мій чемодан, от мій рюкзак. І зараз я вчора з Пчолкою і з Максимом і з Гапі гуляли і заговорили за те, що Пчолка каже, я в Польщу їздив і, блін, я тобі посоветував би, каже, випити таблетки, щоб на крапку не давило. А я розумію, що ми вчора їли K F C гостре. І розумію, що, блін, я ніколи такі таблетки не пив і взагалі таблетки не люблю. Но в цей раз <laughs> лучше я, наверное, вип'ю таблетки, щоб мені в дорогі натурі крапку не давило. Поэтому от таблеточки, сейчас дві таблетки глотну, щоб в дорогі реально дно не рвало, бо якщо прорве дно, буде біда. І вже будемо визивати таксі і їхати на вокзал. Перша пішла. Друга таблеточка, закидуємося. О, на ура. Що ж це, блін, за погода така в последнее время? Одні дожді, дожді. Ой. Вообще не люблю зонтики, но коли ти стоїш з мільйоном сумок, то зонтики не помішають. Со мною рюкзак, барсетка, ну я так називаю такі сумки, і чемодан. Мама каже, я піду по другий зонтик, тому що неудобно під одним стоять вдвох, бо ми зараз приїдемо на вокзал і треба буде стояти під зонтиком, а під одним неудобно. На вокзал треба через час, то есть через час уже відправлення. Я тільки визвав таксі, і воно вже їде. А от і мама вже прийшла з зонтиком, модна, стильна, молодіжна.
Step into the bar and you see her on the floor. Moving all her body and the men are coming off for more. Taking all attention in the place that consists of one. Can never go for can save her records no more. She got that bomb, baby girl, she got that bomb, baby girl, she got that bomb.
До зустрічі.
She got that bomb, baby girl, she got that bomb, baby girl, she got that bomb. She got that bomb, baby girl, she got that bomb, baby girl, she got that bomb. She got that bomb.
Что касается Иисуса Христа, сто процентов это киевский дедушка. Да, я космонавт. Абсолютно реальный.
Baby girl, she got that bomb, baby girl, she got that bomb.
Знайомимося, мене звати Олександр, я Саша. Якщо кому зручно, так і звертайтесь, може, у кого які будуть питання, де там будемо стояти, стояти будемо сьогодні часто. Можете підходити, питати, будемо щось там вирішувати. Так, на рахунок нашої поїздки. По-перше, у кожного над сидінням є ю ес бі-шка, як ви вже бачили, для підзарядки ваших телефонів. Далі, кого не підходить, там над туалетом, над сходами, де ви заходили, є розеточка на двісті двадцять вольт.
Wi-Fi працює без пароля. Просто шукаєте Q R, Q R бас, який Q R знайдете, там підключаєтеся. Так, туалет. Туалет.
Так, ну що, тулим, проїхали двісті кілометрів. Друга остановка. Водитель веселий, він ще екскурсію нам проводить, розказує, де там Янукович сідав на самольоті. От, взяв собі кофійочок, зараз стали десь, уже проїхали Житомир, ще щось проїхали, вже не пам'ятаю де. Коротше, подивився, до Львова триста кілометрів, а во Львові буде пересадка на другий автобус. Коротше, якось так. Давненько я не їздив в такі длинні поїздочки.
Поїхали до Рівного. У нас наступна зупинка буде Рівне. Це через півтори години. Приїдемо туди, я вам там розкажу, чим зайнятися, куди піти і все остальне.
Третя остановка в Рівному. Так, взяв собі наконец-то щось поїсти, бо я з утра нічого не їв. Хот-дог, кофе. І взяв з собою на всякий случай рюкзак, тому що водитель сказав, що треба брати з собою рюкзак, бо був такий случай, що він поставив на дворник кофе, і в нього, поки я не вернувся, його вкрали. Тобто ви розумієте, що якщо кофе забрали, то понятно, що лучше рюкзаки з собою забрати, бо можуть залізти в автобус, бо він же відкритий, для того, щоб люди могли заходити, виходити. Ті, хто їдуть у Львов, будуть трамбувати. Непогана точка, прям сразу возле вокзала, цены вообще адекватні. А вообще тут рядом якийсь е, риночок, разну рибу продають і все таке. А, і подушки. Мама в прошлый раз якраз шукала подушку. От. <laughs> Тут подушка є. Ну, я ж кажу, саме інтересне для мене це скільки буде пересадка на другий автобус і за скільки ми проїдемо границю і чи вообще мене пропустять. Тому що, блін, сомнительный моментик, не знаю, вроде бы все по закону там должны пускать, но мало ли что, поэтому я по поводу цього, конечно, чуть-чуть э, в напряге, но не сказать, что прям сильно. А ще автобус совсем другий, то есть условия писали одни, а в итоге совсем же по-другому. Писали, що там, ну хорошо, Wi-Fi есть, туалет там есть, да, но писали, що там X X L кресла, а на самом деле вони не X X L, но тільки того, що це не основний. Основний автобус буде во Львові, коли буде пересадка. А зараз ми їдемо на якомусь, не знаю, не основному автобусі. Проїхали тільки п'ятдесят кілометрів після другої остановки. І зараз дуже медленно їдемо, тому що дороги не очень. Медленніше їдемо. Тут такі дороги узькі в Рівному, що просто капець. Я уже на базі.
Последня остановка в Україні — це пересадка во Львові. Львов я особо не побачив, тому що було темно. Гоші, привіт. Я тут нахожусь, но я все одно нічого не бачу, тому що ми заїхали в определенный термінал, там, де ця компанія перевозчиків, на яких я їхав. І зараз я не знаю, десь минут двадцять-тридцять, наверное, подождать автобус, пересадка і їдемо на границю. Там я вже нічого знімати не зможу, тому що будуть, наверное, перевіряти, буде видно. Так що отак от, що то праве коліно почало боліти, старію чи що.
Это считай семьсот пятьдесят и там почти восемьсот пятьдесят где-то тут, тут девятьсот километров.
Ого. Блін, дофіга.
Ты в Берлин?
Да, да.
Первый раз ты едешь?
Да, первый раз. Ну, написано по графіку, що в п'ять часов, ну я не знаю, це не
Не, в п'ять мене не буде. Вряд ли.
пізніше, да?
А, п'ять?
п'ять, п'ять в обід.
Ні, не проти. Нічого, якщо зараз от ще тільки п'ять часов, раз, два, шість, п'ять, да, п'ять-шість часов, да.
Да? Як це вони так розчитали? Я теж не знаю, скільки на границі стоять, вони розчитали.
Ну, десять часов. Ні, ну вони ж не учитують те, що на границі.
А.
Вони те не учитують. Я от, наприклад, в прошлый раз їхав, ми просто е, проходили границю почти сім часов.
А.
Почти сім часов проходили границю.
Угу.
Ну, правда, я тоді їхав з Києва, в шість тридцять виходив автобус, в шість тридцять автобус з Києва, поэтому то, то, то у Берліні, в Берліні ми вже були десь у чотири утра.
Мені недавно розказали, що чотирнадцять часов в Польщі вообще проходили границю. А, нормально вообще.
чотири, чотири, да. На постоянно туди хочеш, да?
Та поки що ще не знаю. Непонятно, буде видно. Ну що, ребята? Я в Берліні! В Берліні! Guten Abend! Короче, приїхав вже, наконец-то. Дорога просто ужасна. А те все одно видно так буде. Не замилю. Дорога просто ужасна. А, кстати, Даша на турі мене встрітила. Що ви викупали, ми не могли зустрітися в Україні? Ну, года два, наверное. І мені прийшлося їхати в Берлін, щоб зустрітися. Ну ви це представляєте вообще? Що це за беспредел? Ну хоча б не обманула, встрітила на вокзалі. Границі було проходити теж непросто. А, українська границя ми проходили три часа. Польську два часа.
Там, короче, вам скільки всього розказувати, там дуже багато всяких приколясів. Но це вже пізніше розкажу. Зараз ми хочемо випити кофійка, приїхали, не знаю, Даша каже, це супер класне, чітке місто. Приїхали до якогось Біг Бена, чи що це за движуха така. Чувствую себе, як будто я в цьому, скажіть, фільмі якомусь знімаюся, або там, не знаю, Майамі, моя сестра зараз п'ять камер знімає, а я такий йду модний. От, вип'ємо кофійка, там покуримо, всі діла, поговоримо, пообщаємося. Ну. А дальше поїду в лагерь, блядь, сидіть з разними, з разними опасними личностями. Я переживаю за свій ноутбук і думаю, може, Даші його дати, тому що ноутбук, ладно, ще телефон там можна під, під подушку заховати или ще щось, а от ноутбук, ну такое, поэтому, наверное, придеться його Даші давати, щоб у мене не спили його. Бо ходять служки, що вероятність дуже велика, що можуть вкрасти. Вау! Я ж ставлю. Короче.
Что ты пиздишь, ты не снимаешь? Или снимаешь?
Снимаю. Даша каже, я розмию.
Ой, иди нахуй.
Даша каже, холодно, капець холодно. Я кажу, то на мою вітровку. Тепер іде возмущається, що вітровка огромна. Каже, вітровка на мене як мішок, на мене всі люди дивляться. Тут і так всі люди дивляться. Нормально? От, от скажіть, напишіть в коментарях, нормально сидить вітровка? По-моєму, чікінезіс. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, яка модна подача. Я їй показую, кажу, типа, street, а вона мені, блядь, все одно в стаканчиках. Не, ну я їй все правильно сказав. Я сказав latte macchiato large and cappuccino large. Вона мені починає дуже різко щось говорити. Вона мені починає така, м, типа, а я такий кажу, отак показую десять євро, кажу, капучино large, latte macchiato large, no sugar. Е, And вона мені тут или там street, street, окей. І все. Попили кофійочка, кажу Даші, а де тут мусорка? Кажу, оце мусорка? Вона каже, ну да. Подивіться, які тут блатні мусорки. З бабочкою така блатна, стильна, модна, молодежна. А, ну і, звісно же, всім стане інтересно, скільки тут кофе стоїло. Короче, два кофе, латте і капучино, обійшлися в десять євро. Но це просто якесь місто, походу, блатне і козирне, тому що ми сиділи тут за столиками. Я не знаю, це, це не центр, да? Це ж не центр.
Но это классное место.
Ну, не центр.
Нет.
Короче, из-за того, що класне место, тут десять євро стоило кофе. А вообще в среднем тут скільки воно стоїть? Просто в кафешках. В стаканчику, если брать.
Два с чем-то.
Ну, два с чем-то. Два с чем-то евро. Ну, а если на блатному, то получается десять евро за два кофе. Ну, тоже, я просто конвертирую все в гривні. Если бы я не конвертировал в гривні, це, наверное, нормально. Но если конвертировать в гривні, страшно, просто <laughs> реально страшно. В Україні за двісті гривень, я не знаю, красну дорожку ще положу, щоб ти кофе пив. А, дивіться, які вулички. Що це за Майамі?
Ой-ой-ой, магазин Лего. Ну Гапі тут би вже обкінчався. Перші мої покупки в Німеччині. Ну, кофе ми не вважаємо. Зайшли в магазин D M, це що-то типа як Єва в Україні. Даша посоветувала, каже, тут такі ціни хороші, такий красивий котик, всі діла. Короче, купив собі гель, який я люблю, правда, чуть-чуть другий, конечно, по запаху, но тем не менее. Гель Dove. Показую, сейчас скажу цену. Паста Colgate, три зубных щеточки Oral-B и защитный кейс для щеточки. Итого, внимание, чек получился на восемь двадцать євро.
двісті тисяч сто.
То есть на наші це гривень чотириста. Colgate паста стоила євро сімдесят п'ять, Oral-B щетки три, два євро, ну, округляємо, євро дев'яносто п'ять, два євро. А, гель самий дорогий це три п'ятдесят п'ять. І оця ось о штучка для того, щоб сюди ложити зубну щетку. Просто обычно я зубну щетку ложу в чашку, но я з собою чашок не брав, і там теж чашки не видають, поэтому буде такий защитний кейс. восемь євро, ребята, чотириста гривень. Це так же само, як в Україні. Если хорошо просчитаться, там посчитать, купить, можна скупитися так, як в Україні. Тут, ну, ціни, да, отличаются, но не наскільки прям не ужасно, скажем так.
Команда чисто.
А це відео для Саманточки. Що там, маленька? Бутилочок в Німеччині немає. Та от сразу біля переходу немає бутилок. В центрі города, считай. Ребята, викупайте, чувак похожий на Гуса Фрімана із «Во всі тяжкі». Тільки він зараз голову одвернув. Я в шокі, як він похожий. Це просто труба. Ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-ду. Короче, щоб ви розуміли ситуацію. Кажу Даші, є тут, ну от, я тільки що похвалився, що тут нормальні ціни на шампуні, да. Но тут на проїзд, поки ти не оформлений ще, дуже сильно дорого стоїть поїздка. Тобто ми поїхали в метро, і за двох вийшло чотириста гривень просто, щоб доїхати. Я кажу, їбать дорого. Даша каже, так тут можна зайцем, каже, тільки я раз штраф платила за все время. Я кажу, бля, так якщо нас зараз встановлять, який штраф? Кажу, може на дурачка упасти, типа я нічого не розумію. Вона каже, ну, каже, шістдесят євро. Я хуй, а це за двох, сто, сто двадцять євро за те, що не заплатив за білет. А білет стоїть скільки? чотири? чотири євро. Тобто треба наблюдати, щоб ніякий. Просто дело в том, що я кажу, може можна вибігти. Просто в Україні обычно, якщо заходять, можна швидко вибігти. А тут вони сразу блокують двері, вони даже можуть бути одіті в гражданське і достати сразу цю свою посвідчення і, і тупо нас тупо нас штрафувати. А дивіться, як я чемодан держу. Короче, надеюсь, що сьогодні ми останемося з деньгами.
А от, собственно, і лагерь, в якому, возможно, мене, не знаю, пустять, не пустять. Ми приїхали сюди на автобусі, і оказується, що туди пішком нельзя зайти, туди надо їхати на автобусі. І непонятно, постоянно ли їздять туди автобуси или нет. То есть уже вечір, там одинадцять часов. Ну, я думаю, що в одинадцять часов ще ходять, но пізніше не факт. Поэтому, если ночью захочеться тусуватися, а потом прийти в Тігель, то, походу, не пускають или, ну, короче, проблемно туди зайти, потому що пішком це надо, я не знаю, обходити мільйон кілометрів просто. Потому що він чогось зроблений якось в об'їзд, так по-странному. Вообще, короче, непонятно, не знаю. Сказали в пів сьомого утра вставати. Буду десь їжу видавати, не знаю. Йду шукаю F один комнату. Ох, холодно, но спать було нормально. Переводять в друге місто, ще не знаю куди. Мабуть, в палату там, де більше людей. І так, показую для Саманти. Банки в Берліні не стоять, і бутилки теж. Якщо що, ви зараз бачите двадцять п'ять центів в прямому ефірі. А помимо цього, та ще й намазочка присутствується. Чакінезіс. Жалко, хлібчика нема, зараз би їбанув. Так, наконец-то я можу поговорити. Просто в лагері особо нічого не познімаєш, тому що там запрещена съемка, і я розумію, що це, це вже не так, як в Україні, що там просто таке, типа, а, запрещена, там можна снять. Тут так не можна, поэтому кому интересно, що в мене происходит в лагері, все буде в телеграм-каналі. Все остальне, що буде в мене происходить в Німеччині, конечно же, дальше я буду знімати. Просто лагерь, все, що там інтересне происходит, я показую тільки в телеграм-каналі. Тепер давайте поговоримо по поводу переїзду. Всім максимально інтересно сто процентів, як я проїхав. Там теж особо я нічого не знімав, тому що границі, якщо чесно, не познімаєш, самі понимаете. Но моментиками там пару раз зняв. А, за скільки я проїхав границю? Українську границю я пройшов за три часа, польську за два. А, по поводу української границі. Ми приїхали на границю, ми там стояли дуже довго, дуже. Но так як по розказам, там вообще розказували, що чотирнадцять часов люди стоять, но я не чотирнадцять часов стояв, ми там стояли десь час біля границі, потім ми заїхали, нас провіряли все, що тільки можна, кроме чемоданів. Чемодани не перевіряли. Ми взяли з собою сумки, сумки просто положили В оцю, там, де проїжджає рентген. Е, Чемодани були в автобусі, там уже пограничники, я не знаю, відкривали, дивилися, возможно, но я нічого такого не бачив. Ні, ну вони перевіряють, само собою, но не через рентген, я не знаю, як вони там з водителями рішали цей вопрос. От. Потім я показав свій резерв плюс, я його розпечатав, кажу пограничнику, мені показувати вам в розпечатаному виді или в електронному. Він на мене так злосно подивився, просто мовчки, я кажу, я поняв. І положив йому в бумажному виді. Він довго дивився, щось пофоткав е, мій резерв плюс, пофоткав мій загранпаспорт. Взагалі ні слова просто не сказав, тупо ні слова. Мовчки все зробив. І після цього сфоткав ще оберіг, він там провірив мене по базі і пропустив. Потім ми дуже довго стояли, ждали, поки пройдуть всі останні люди. Під'їхали до Польщі. В Польщі, звісно, діла обстояли чуть-чуть швидше на час. Ми пройшли вообще за два часа, але це могло бути швидше. Просто в Польщі провіряли вже і чемодани, і рюкзаки, і вообще, в принципі, все, що в салоні було, м, на запрещені вещи. Все провірили, когось брали відпечатки пальців, когось не брали, потім сфоткали і все, і спитали, перший раз я їду или нет, і пропустили. Потім я зустрів інтересного такого дедушку, я вставлю момент, там, де він мені щось розказував.
У Берліні, в Берліні ми вже були десь о чотири утра.
Він не міг собі взяти кофе, тому що він не розбирався, я йому поміг, кажу, то давайте я вам візьму, тому що кофе стоїло шість євро, а в нього було п'ять, точніше злотих. Він каже, ти що, я що? Та ні-ні-ні, давай я заплачу. Ні, точніше, давай ти заплатиш, а я тобі отдам п'ять. Я такий, ну окей. І він мені дав п'ять злотих, я йому купив кофе за шість злотих, і цей дід розказував, що він місяць назад їздив е, в Берлін, зайшов в туалет, і там був німець, який натягнув собі чобітки по отсюда. Каже, і щоб ти понімав, ну це, це як він мені розказує, каже, щоб ти понімав, німець натягнув собі е, сапоги доверху, а остальне просто було два манжета і натягнуті яйця. І каже, і він до мене підходить і каже, можеш мені підтягнути? Він каже, мені так противно було, що підтягувати, він з голими яйцями, каже, стоїть, яйця натягнуті. Каже, я одвернувся, взяв цей манжет, поправив його. От. <laughs> Ну, такий інтересний дід був, смішний. Він каже, що він часто їздить там за границю, йому, не знаю, год сімдесят, наверное, или десь, ну да, десь сімдесят. От, дальше що? Дальше приїхали, по поводу моїх ощущений, голова дуже сильно боліла, тому що ми почти не спали, точніше я, я не міг нормально спати. Із-за того, що я сильно длинный, вроде колінам було комфортно. Перший раз я взяв з собою рюкзак. Було не сильно комфортно, потім я рюкзак попросив положити в багаж. Було удобніше, але коли ти сильно довго сидиш і ти длинный, тоді даже малейшее торкання до сидіння сразу же стає болью, просто адською болью. У мене дуже сильно боліли коліна, і я не міг нормально сидіти. Мені постійно хотілося встати. І в нас остановки були кожні Полтора часа, це в Україні, з України до Львова кожні полтора часа на двадцять минут. А потім уже цей, який йшов уже за границю, то він останавливався всього, я не знаю, раза два-три. І потім уже, коли проїхали, два рази. Все. То, конечно, да, ногам було больнувато. Ну, головне, що я добрався. Коли проїжджали Польщу, всі мене спрашують, як тобі за границю, як тобі Польща, Германія. Блін, ну Польща, типа, як Польща. Одне, на що я, конечно, обратив внимание, це те, що ровні дороги, і ти просто летиш на них, і там ні одної ямки немає. І поля, які у них є, вони як будто даже заброшені поля покошені. У нас, коли їдеш, да, Україна красива, офігенна, я Україну обожаю. Но в нас не так покошені поля, ну, возможно, це із-за того, що Польща менша. Ну, от. Придумав отмазку. А, і розстраює те, що дороги у нас просто галімі, і до сих пор їх ніхто не зробив. А сама Польща, сказати, що мені понравилось, но я проїздом їхав, Польща мені взагалі не заходить, якщо чесно. Німеччина, да, і в Німеччину, звісно, коли ми заїхали, я просто офигел. Похоже на Київ в змішку з Одесою і як будто чуть-чуть нотки С Ш А. І більші здання, і взагалі, в принципі, якісь пам'ятки, вони виглядають дуже круто. Ну, потому що, наверное, я ніколи не був за границею. Потім я погуляв з Дашею, приїхав в лагерь, заселився, заселився, подивився. А далі документи я робив цілий день. Тобто я ліг спать, я пытався монтировать, не получилось. Я на чотири часа заснув, шість тридцять я встав, тобто ми приїхали десь в одинадцять-дванадцять, я покупався, почав монтувати, заснув. чотири часа поспав, шість тридцять встав, пішов шукати їдальню, не знайшов їдальню. Потім у нас собирали чемодани. Нас вместе всіх собрали, ми ночували в одній комнатці, яку нам дали чисто на деньок. І потім я цілий день робив документи до трьох часов. От, якось так. В принципі, все розказав. Підписуйтесь, ждіть нові влоги. Следующий влог уже буде, я думаю, поінтересніше, тому що я тільки приїхав, я вам так чисто поверхностно розказав. Якщо детальніше углубляться і, в принципі, щось показувати, я думаю, буде намного інтересніше. Це для мене тупо нові якісь приключення, тому що в мене такого ніколи не було, і мені навіть інтересно це знімати. У мене азарт є для цього. Звісно, не завжди є можливість монтувати, але зараз уже чуть-чуть лучше, коли я переїхав в другу комнату, сделавши документи, то вже удобніше. А коли я переїду в общагу, так вообще заїбетесь дивитися влоги. В общем, якось так. І обязательно, конечно же, не забувайте підписуватися на телеграм-канал, потому що в телеграм-каналі саме більше інтересного. Всіх обняв, всім пока.